Добрий день, малята! Я дуже рада вас вітати. Діти, ви вже знаєте, що нещодавно розпочалася найпрекрасніша пора року – весна. Ясне сонечко пригріло, розігнало довгі сни, в рівчачках заклекотіло, все діждалося весни. Грайливі сонячні промінці, ніжно-зелені бруньки на деревах і перші квіти. Скільки радості приносить весна! Весна – пора дивовижних зустрічей. На що і на кого ми зараз чекаємо? Так, ми з вами чекаємо на тепло, появи метеликів і, звісно, повернення з вирію птахів. Наші пращури вважали, що вирій – це країна вічної весни і вічного світла. Ви вже знаєте, діти, що зимували в рідному краї тільки зимуючі пташки. Решта птахів перелітні. Ще восени вони відлетіли у вирій, тому що птахи, які живуть у полі, на болотах та водоймах, відлітають на зимівлю. Бо з настанням зими водойми замерзають, і птахи не можуть прогодуватися, адже жаб і рибу їм через кригу не дістати. Пернаті, що живуть у лісі чи в садку, взимку не можуть знайти комах, які в холодну пору ховаються і впадають в глибокий сон. А з настанням весни ці пташки повертаються на батьківщину, у край, де вони народилися і навчилися літати, де лишилися їхні домівки-гніздечка. Давайте ж з вами ближче познайомимось з перелітними птахами нашої країни. Грак – провісник весни. В Україну з теплих країв граки прилітають раніше за інших птахів. Вони не бояться навіть нічного холоду, так скучили за рідними місцями. Ще лежить на полях сніг, а вони вже діловито походжають по розмерзлих дорогах і збирають мізерну їжу. Граки після прильоту зразу ж беруться будувати нові гнізда і ремонтувати старі. Поки грак шукає гілочку і летить з нею до гнізда, грачиха залишається стерегти нехитру будову. Потім вона летить за сухою гілочкою, а грач залишається біля гнізда. Інакше не можна, бо інша пара граків може зайняти облюбоване місце. Ранньої весни повертаються з вирію маленькі сірі жайворонки. Вони поспішають звеселити своєю срібною пісенькою поля та луки.
Ще один яскравий символ весни – це ластівки. Ластівки прилетять до своїх гніздечок пізніше, коли вже стане зовсім тепло і з'явиться багато комах. Тоді ви зможете побачити ось таких симпатичних ластівочок із білим черевцем та довгим роздвоєним хвостиком і обов'язково почуєте їхнє щебетання. А ось птах, що вміє дуже гарно співати, це дрізд. Пір'я його сірувате, рябеньке спереду. Своїм забарвленням дрізд трохи схожий на жайворонка, ось тільки, мабуть, двічі більше за нього. Прилинуть із вирію і великі пташки, довгоногі лелеки. Можна буде побачити білих лелек з чорними хвостами і крилами і почути їхній клекіт. У рідні краї повертаються качки та лебеді. У садки до рідних шпаківень повертаються шпаки. Поблискуючи своїм чорним пір'ям, ці птахи різноголосо й дзвінко виспівують на всі лади, бо раді, що знов опинилися дома. Шпак – справжній майстер співу. Він виспівує по-різному, то голосно кричить, то пронизливо висвистує, то співає ніжно і мелодійно. Найчарівніший весняний співак – це соловей. І незважаючи на свій досить непримітний зовнішній вигляд, пташка ця сіренька з коричневим відливом. Соловей володіє чарівним голосом, який зачаровує усіх без винятку. Ще одна пташка, яка повертається навесні, це зозуля. Не існує в Україні ні однієї людини, яка не знає про існування зозулі. Майже всі рахували кількість відведених їм років, коли кукує ця пташка. Зозуля не бажає сама ростити своїх дітей, а підкидає їх у гнізда інших птахів.
Діти, а чи добре ви запам'ятали, які пташки повернулися з вирію? Пропоную вам пограти в гру, які пташки перелітні.
Сова. Це перелітний птах?
Ні, сова птах зимуючий. Ластівка – це перелітний птах? Так, ластівка – це птах перелітний. Синиця – це перелітний птах? Ні, синиця – птах зимуючий. Дика качка – це перелітний птах? Так, дика качка – це птах перелітний. Лелека – це перелітний птах? Так, лелека – це птах перелітний. Сойка – це перелітний птах? Ні, сойка – це птах зимуючий. Голуб – це перелітний птах? Ні, голуб – це птах зимуючий. Шпак – це перелітний птах? Так, шпак – це птах перелітний. Лебідь – це перелітний птах? Так, лебідь – це птах перелітний. Молодці, діти, добре запам'ятали. Діти, а чи знаєте ви, що різні птахи летять у вирій та повертаються додому у вигляді різних фігур? Дрізд та шпаки летять скупченою зграєю. Кулик, чаплі, качки та лелеки летять шеренгою, прямим фронтом або поперечним рядом. Гуси, журавлі, лебеді та інші великі птахи можуть летіти кутом або клином. Пташиний клин вибудовується за таким принципом. Першими летять сильні дорослі птахи, за ними молодші та слабші.
Лідер групи допомагає слабшим у польоті, а також показує дорогу. Молоді птахи, що замикають клин, постійно подають голоси, підбадьорюючи ватажків і підтверджуючи свою присутність.
Діти, наша розмова добігає кінця.
Сьогодні ви дізналися дуже багато всього цікавого про перелітних птахів.
Маю надію, що вам сподобалось наше заняття. Діти, ми з вами повинні пам'ятати, що птахи наші друзі, тож їх треба любити, дбати про них та берегти. До побачення!
До побачення!